Всім привіт! Новий відос. Ми в Чехії. Як так вийшло? Перший раз взагалі я й катаюся по Чехії на роботі на бусові. Один раз їздив своїм автомобілем в Прагу, то Прага така гарненька, а от сама Чехія мені тоді не сподобалася. Тому що трохи бардак, так повалено, трошки брудно, трошки на Україну похоже. Зараз вже пройшло 3 роки після того, може щось помінялось, може ми по інших дорогах їздимо. Але зараз досить чисто, дуже багато озер, красива природа. Схоже якось це трохи на Польщу. Як взагалі так вийшло? Катаємося ми вже 2,5 тижні на цій новій фірмі, на бусі. І так як ми балакали з шефом, він казав, що маємо там раз в тиждень хоча б приблизно заїжджати в Польщу, там заправлятись, ось це все. Але якось так вийшло, що катались ми по Франції майже тиждень. І не було можливості з'їхати в Польщу. І зараз знайшов він курс на Чехію, думав, що ми зараз їдемо на Польщу, але тупо нема ніякого маршруту, який був би вигідний на Польщу. Тому все ж таки їдемо зараз під Прагу, під Прагою завантаження, і потім летимо аж завтра у нас в Мюнхені вивантаження. Будемо купувати тут, заправимось повністю в Чехії, бо в Чехії все рівно трішки дешевше. Купимо AdBlue собі. Таке. Поки що подобається все. Відосів. Я думаю, ви цей відос бачите, то вже якісь відоси є на каналі, а взагалі величезна пауза з інтернетом, величезні проблеми. Хотів собі зробити live інтернет, але Life не захотів зі мною співпрацювати і не підключав мені акцію цю в роумінгу. Тому з інтернетом дуже погано, так як на цій фірмі поки що не було ніяких готелів, та я так думаю, якщо чесно, що їх тут і не буде. Тому Wi-Fi ніде немає і, мабуть, доведеться мені знімати там декілька випусків наперед, там за місяць, за місяць чи за скільки, і потім уже з'їжджаючи в Польщу додому, тоді вже вигружать. Проїжджаємо Прагу, дивіться, яка красота. Але все в пробках, все стоїть. Я вже встиг в пробці, поки стояли, поїсти. Зараз ось бачите, тут всі стоять. Коротше, дуже помалу їдемо. Залишилось 29 кілометрів. Приїхали ми на завантаження. Завантажувати нам повинні аж 15 палет, 3 тони 200 вага. Ну, це максималка, коротше, яку ми можемо взяти.
Практично. Фірма така досить здорова. Приїхали зараз 13 година, сказали чекати до 16. Довго, дуже довго. І потім нам вивантаження біля Мюнхена завтра. Але з того, що я бачу, якщо ми будемо сидіти тут чекати до 16-ї завантаження, то навряд ми встигнемо там на 8 бути. Тому що туди ще 400 кілометрів. Уже я проїхав 150, тому виходить за день 550 кілометрів. Ну, це, в принципі, що можу сказати, з того, що ми їздимо, то це прямо так, нормально, крепко. Бо зазвичай у нас кілометражі, типу 500, десь 450, оце середнє, от це вже більше, скажімо так, до верхнього порогу. Так що якось так, на жаль, чекаємо. <laughs> В чехів дуже цікава мова. <laughs> Взагалі не знаю. Я з ними стараюсь по-англійськи, вони мене розуміють, навіть ось спілкувались, окей. Здається, ніби дуже схоже до польської, але по факту, коли я чую, як вони між собою розмовляють, а потім починають розмовляти до мене, то я взагалі нічого не розумію, хоча в мене польський вже досить непоганий. Все ж таки відрізняється, хоча схожі слова є.
Там десь пішов Діма, ми під'їхали до рампи, нам сказали під'їхати до 16-ї рампи, і сказав чувак на чешській в переміжку з англійською, що нам повинні зараз завантажити 14 палет і потім ще дві ми маємо почекати. Це, наскільки я зрозуміла, мова така прикольна. Тут ти начебто улавлюєш, що ти їх розумієш, якісь два речення, потім пішов якийсь заміс, який ти взагалі не можеш ніяк зрозуміти, потім знову щось зрозуміло. Цікаво, цікаво, хто чув чешську, може мене зрозуміє. Якось так пішов процес.
Сказали під'їхати під рампу, зараз завантажать кілька палет, більшу половину, а потім інших пару палет доведеться чекати декілька годин. Так що я вже розтентував зад, під'їжджаємо під рампу. Так, поки нас не вантажать, ми не сидимо в машинах, а взяли ось ці штуки, які я вам показував в відео про спорт, там де я за таким пузом розумно вам толкаю, що треба бути спортсменом. <laughs> Так от, беремо ось і пішли. 2, 3, 4, 5, 6. І потім я вам досчитаю ще 30 там на фотошоплю. Так що займаємося. Аня ось також займається, дивіться.
Це вже просто сотий раз зробив, а то тяжко йде. Ну так нас грузять, коротше, перший раз. Добре, що під рампою. Погано, що не вантажить. Це один із дуже рідкісних моментів, коли ти приїжджаєш на бусі і тебе не вантажать відразу, приходиться чекати. Так, ось так вийшло. Так я завантажив. Сам вантажив усе. Через рампу он тим павичаком, але сам. Сказав самому. Чехи якісь, блін, то лі ліниві, не хотять грузить. <laughs> Ця палета тупо не влізла, тому поставив її так. Дав тут такі кути, надіюся, нічого не попсує то. Думаю, зараз ще дам туди якусь оцю свою балку. А так то, коротше, так ситуація виглядає. Рівно 15 палет влазить, як бачите. Тут остання хренова влізла, тому що тут у мене для вінди пульт, і він займає ось місце, тут така щілина. Ближче не під'їдеш по факту. Тому ця палета не влізла. Так, ми з вами завантажилися. Зараз приїхав от на заправочну станцію. Ціна здивувала 30,90 цих їхніх крон чешських. Таких цін не бачив. На автобанах, коротше, по 40 крон, в таких інших станціях мінімальна, яка бачив, 36-33. Тут, можливо, за рахунок того, що... Не знаю, коротше, тут стоїть пробка величезна і ціна така низька. Ось так що я вирішив стати сюди, економлю фірмі гроші. За безкоштовно, звичайно. Може, якусь премію дадуть. Думаю, навряд. <laughs> Але побачимо. Так, заправляємо паливо. Заправили дизель. Три рази бігав на касу для того, щоб там не більше було, ніж 250 євро за одну, коротше, за одну спробу, скажімо так. Зараз заправляю AdBlue. В машину вже залив, машину залива нормально, а от каністру весь час відстрілює пістолет, а тут каністра 30 літрів. Мало того, що її тягати треба, оце як заправляєш, то друге, воно відстрелює весь час і не можна нормально нажати. Бачите, я вже заправляю тут 10 хвилин, зайняв просто колонку, ціжу, блін, по 2 грама цього AdBlue. Якесь іздівательство.
Так, коротке включення. Заїхали на паркінг, ставили ось так. Тут, бачите, фурижничок поставив собі аварійочку і став собі, закрив цілий в'їзд, там он скільки місць парковочних. А все тому, що йому треба паузу покрутити. Фурижник, що з нього взяти? Ми не встигли в магазин, на жаль, в Чехії. Якось я думав, що все працює трошки довше, воно все так швидко закривається. Тому зараз тільки купимо, зайдемо води на заправку, подивлюсь, що по цінах, а решту вже докупимо потом. Що в нас по водичці? Це у нас пиво. Ось це у нас вода, нам треба взяти якусь бутилку.
На 6. Ой, тарган лазить біля
Таргани лазять. Так, пішли, купили водички, взяли також мороженое. Класно, що можна сходити безкоштовно в туалет чистий на заправці. А не класно це ціни. Дивіться, взяв я бутилку води 2 літри, мабуть, тут. Півтори навіть. І два самих, коротше, звичайне морозиво. Без ніяких там люксів. І це коштувало 150 крон. Це у нас показує мені Google 25 злотих. Типу, дорого, дофіга це. Я, коротше, прямо здивований, тому що от в звичайних магазинах, наприклад, в Чехії, то досить дешево. Я надіюсь, нас не зупинять на контроль, дуже сильно хочу в це вірити. Тому що, як мінімум, не закріплений вантаж. Чому? Тому що 15 палет, всі практично під самий потолок. І там треба було просто відкривати два борта, перекидувати ці паси. Воно так все щільненько стоїть, типу, і добре, але закріпити це все, ну це реально було проблематично. Якби це був якийсь, коротше, метал або щось таке, то звичайно, кріпив би, а так вирішив, коротше, полінився, що сказати. Так от зараз їдемо, головне, щоб це нічого не вилізло боком. Подивимось, що тут у нас за контроль. І їдемо. Хлопці на нас дивляться. Куди їхати? Прямо, не прямо. Ага, ну нічого, коротше. Хлопці чилять, <laughs> ми проїжджаємо собі далі. Єдине, зараз тоді на наступному паркінгу вже потрібно буде, або ось тут, мабуть, зараз зупинимось, відкриємо країну Німеччину. Ось тут якраз в карманчику.
Так, дякуючи прекрасній моїй жінці, знайшли хороший паркінг. Зараз вам покажу. Нікого немає, всього декілька кілометрів з'їхали з автобану, бо на автобанах все вже зайнято фурами. Та й плюс взагалі не хочеться там стояти, там весь час двіжняк. А тут ось стали самі саменькі, там село, декілька магазинів, рано. Рано поїдемо скуплятися. Так, тут місцина виглядає просто, нема ні душі. За цією штукою, за цією посадкою там іде озеро, але, на жаль, вже пізно купатися. Так що ось, нормально собі запаркувалися, ніхто нічого, роби, що хочеш. Кайфуй, спокійно спи, єдине, ось іде автобан. Коротше, завтра сподіваємось нормально під Мюнхеном вивантажитись. 15 палет, повнісінька машина. Також поки що траси на завтра ніякої не знаємо, маршрута. 99%, що це буде десь по Німеччині, я думаю. Можливо, десь Австрія, але коли приїжджаєш в Німеччину, то зазвичай робиш 3 курси по Німеччині, бо ніби як тут непогані ставки. Так що така ситуація, ми будемо відпочивати, вечеряти, може десь прогуляємося. Включимось завтра. Доброго ранку, ми вже прокинулися, стартанули 7:30 на годиннику, нам 116 кілометрів до Мюнхена. Найшов там поруч магазин Едека, підемо скупимося після розвантаження. Почитав, що якийсь там не дуже на розвантаженні привітний персонал, особливо ці карщики, що їздять на цих розвантажувачах. Так що перевіримо на власному досвіді, як воно там буде. Плюс у нас повна під биток забита машина, і там нібито навіть немає рамп, тобі ж це все вивантажують через борт. Не дуже хороші новини, я надіюсь, мені не доведеться два борти розтентовувати. Приїхали на фірму, ми сходив я в бюро, дали мені якісь ще бумажки, сказали рампа 9. Я так розумію, це 9, зараз треба подивитися, він мені по-німецьки сказав. І під'їжджаємо до рампи. Виключай і давай дивитися, що таке 9. Виявляється, це у нас якась фабрика по переробці тар для пива. Також є бутилки пивні.
Ми стоїмо під рампою. Добре, що під рампою. Вигружають поки що самі, я надіюсь, мені не скажуть. Мінус цього буса, от як було на Амазоні, що по висоті він не пройшов, так само він низенький реально під різні рампи. От у нас є інший бус Ламар, він по висоті, он там в кінці 110 см. І вже більш-менш окей. Тут же маємо 102 см, коротше, це низькувато. Ці буси, які йдуть в інших забудовах, є там уже навіть 120 см по висоті. Тому деякі проблеми з цим виникають. Роблю фотографії документів. Коротше, ми вивантажились, все окей, зараз їдемо в магазин. І їдемо на наступне завантаження, а вивантаження маємо під Голландією. Так що така робоча суєта, такі робочі будні. Під'їхали до магазину, ось так стали. Там знак, правда, був до 2,8 тонн навіть. Ну я дивлюсь, тут ця здорова штука <laughs> стоїть. Думаю, нічого страшного, на деку зараз підійдемо. Купимо водички, якийсь запас продуктів швиденько і рушаємо. Нам 120 км до завантаження. Зараз покажу вам, постараюсь показати, може, ціни, в залежності, наскільки там буде багато народу, який буде агритися на мою камеру. Так, що ми купуємо? Беремо за євро руколу. Залітає. Також потрібно якихось огірків, помідорів знайти. Так виглядає магазин. Що по фруктів? Візьмемо ось таких. Як це зветься?
Інжир.
Інжир. Так от, візьмемо інжиру. Також візьмемо черешень. Поки сезон, треба їсти. Візьмемо штучки 3 моцарелки. Аня хоче сир, дивимося сир.
Сир, взагалі я хочу творог.
Ага, Аня хоче творог. Два ось таких йогурти за євро 19.
Перший раз я в цьому магазині, він такий великий, розкиданий, і ми вже не можемо, не знаю, хвилин 5 ходимо і шукаємо яйця просто, хоча б і творог. Нічого немає. Взяли вже туалетний папір, знайшли яйця. З творогом, я так розумію, тут, наскільки я чула, проблеми, то ми будемо без творога. І зараз шукаємо цукор, начебто знайшли щось таке. В цілому магазин дуже великий, тут досить пусто.
Сахару нема? Я думаю, він там.
І він досить прибраний, гарний в порівнянні з таким магазином, як Бідронка, то взагалі.
Закупилися на 33 євро. Пакет продуктів, взяли і черешень. І, коротше, фрукти, овочі, яйця. Єдине м'ясо було тільки на розвес, тому м'ясо не взяв. А так, водичка є, все є основне. В підсумках від сьогоднішнього відео, що хотілося би сказати. За Чехію, по-перше, подобається гарна природа, багато озер, лісів. Не подобається, що всякі національні ці дороги, вони йдуть досить вузькі реально. І часами не пристосовані, щоб там два вантажних автомобіля розминулися. Плюс, на моє здивування, також дуже багато пробок, все стоїть, особливо біля Праги. Також, не знаю, чи взагалі так, чи це я так потрапив, багато ремонтів доріг, як в Німеччині. Дешеві ціни в магазинах і дуже дорогі ціни на заправки. Там, де я був, по крайній мірі, це на Shell. Я прям здивований тими витратами. За закупи, я думаю, ви плюс-мінус побачили. Ось так у нас виходить, ми так скуповуємось на 3-5 днів. Єдине, чого не взяли м'ясо, тому що воно там було на розвіз і чисто вже не встигли. Коротше. Я вже був на касі, згадали за нього, Аня побігла шукати на розвіз, ніхто його не брав, тому м'ясо не взяли, будемо їсти яйця і моцарелу. Так що така ситуація, такий вийшов відос, дуже вдячний вам за перегляд, буду безмежно вдячний за підписку, реально мотивує, дуже стараюся для вас. Вподобаєчка або антивподобайка, напиши коментар, що на рахунок цього всього думаєш. Як ти взагалі ця робота, якщо працюєш, пиши, як називається твоя фірма, подобається ти чи не подобається, про свою фірму розкажу в наступних відео. Дякую ще раз за перегляд, до наступних зустрічей.